Троє друзів і бізнес-партнерів стали творцями успішної компанії «Квартал дев'яносто п'ять», яка перетворилася на багатомільйонний бізнес. І що найголовніше, з приходом до влади, грошей та впливу вони до останнього залишалися разом. Свою впливовість дві тисячі дев'ятнадцятого вони конвертували у президентство Зеленського. Володимир, Сергій та Борис сприймали це як ще один етап у командній грі. Переконаний, якби хтось цій трійці сказав у дев'яносто п'ятому, що один із них стане президентом України, хлопці б покрутили пальцем біля скроні. Утім, це сталося. Вже після інавгурації шостого президента Борис Шефір залишився керувати у кварталі дев'яносто п'ять. Його молодший брат Сергій став першим помічником глави держави, хоча йому й пророкували посаду керівника адміністрації президента Зеленського. Сергій Нахманович говорив, що для нього головним була не посада, а те, щоб Зеленський у політиці залишався людиною. Погодьтеся, це доволі дивно звучить і тепер. А що, із Зеленським могло було б по-іншому бути? На початках колишній керівник Офісу президента Андрій Богдан називав Сергія Шефіра найбільш довіреною особою в оточенні президента Зеленського. Шефір гарний, він ментор Володі. Це, напевно, найдовіреніша людина, принаймні була. Він дуже гарний, не можу про нього погано нічого сказати. Розумієш, є мудрість, а є розуміння алгоритму. От він мудрість, є розум, мудрість, він мудрий, але він не бюрократ. Не звідти він, так характеризував Богдан Шефіра. Брати Шефіри довгий час уникали публічності. Можливо, і правильно робили, інакше хто знає, як би склалася доля Зеленського, аби той же Борис Шефір почав публічно говорити ще до президентських виборів. тридцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого в інтерв'ю інтернет-виданню «Детектор Медіа» він заявив: «Моє ставлення до війни таке, що я розумію, її затіяли, щоб підзаробити грошеняти з того і з іншого боку. Всі підзаробили, лише нас розорили з вами». Додавши, якщо ми сильно захочемо, то ми з ними домовимося. Їм що, подобається воювати? Ви думаєте, Путін маніяк, який любить постріляти в живих людей? Він що, псих? Він розумна людина. Так, у нього є імперські амбіції, але можна ж домовитися. Якщо ні, то будемо оголошувати справжню війну. А то що це таке? Однією рукою воюємо, іншою торгуємо. Дуже важливе бажання хоча б однієї сторони. Інакше для миру немає перспектив, сказав Борис Нахманович, наголосивши при цьому, що зі зміною влади в Україні війна затихне. Це було перше інтерв'ю Шефіра-старшого після приходу Зеленського до влади. Після цього команда новообраного президента змушена була заявити, що не поділяє позиції Бориса. Утім, сказаного давнім товаришем Володимира абсолютно було достатньо для того, щоб уявити, в якому середовищі жив і творив Зеленський. Як кажуть у народі, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Після цього інтерв'ю Борис Шефір надовго зник з публічного простору.